Трішечки на шосту ранку. сто дев'яносто шостий день мого челенджу відео кожного дня. На вулиці досить прохолодно, тринадцять градусів. Зранку навіть тринадцять градусів відчувається як прям ледь-ледь якийсь плюс. В мене все про кемпінг, все про туризм, дуже багато відосів туристичних, туристична кулінарія, огляди туристичного спорядження, на все є промокоди, знижки на сублімати, туристичну їжу, звісно, на туристичне спорядження, звісно, на походи в гори. Все це ви можете знайти в шапках профілю моїх соціальних мереж. Переходьте, будь ласка, і дивіться. Бережіть себе, і хай у вас все буде добре. Будьте, будь ласка, здорові. Звісно, як завжди, дякую за перегляд. Мікрофон просто далеко встановлено. Я ж не хочу його намочити, тому звук не дуже. Всім дякую.